Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо на перший погляд три непов'язані між собою історичні події. Всесвітній потоп за життя Ноя, перша Пасха перед виходом народу Ізраїлю з Єгипту та Воскресіння Ісуса Христа. Нехай Господь Бог поблагословить наше дослідження Його Слова. У п'ятому розділі книги «Буття» нам даний родовід від Адама до Ноя. Коротко проаналізуємо цей родовід. У цій діаграмі у крайній лівій колонці таблиці вказані роки, починаючи з першого року, що відповідає року створення Адама. Навпроти кожного ім'я вказаний період тривалості життя кожної людини у цій таблиці. Усі подані дати теж співпадають з датами, записаними у кодексі Джудаїка. Над таблицею вказані періоди часу: перший рік, п'ятсот років, тисяча років, тисяча п'ятсот років та дві тисячі років з року створення Адама. З Біблії ми можемо порахувати вік цих людей, як і вказано у цій діаграмі. Так, наприклад, Адам жив дев'ятсот тридцять років, Метушалах жив дев'ятсот шістдесят дев'ять років і Ной жив дев'ятсот п'ятдесят років. Звернемо увагу на один цікавий факт. Метушалах жив найдовше – дев'ятсот шістдесят дев'ять років. Енох був батьком Метушалаха. Вік Еноха вказано як триста шістдесят п'ять років. Але Метушалах помер перед своїм батьком Енохом. Як це можливо? Це можливо тому, що Енох не помер, а був схоплений Богом до неба. Книга Буття, п'ятий розділ, вірші двадцять перший по двадцять четвертий. І жив Енох шістдесят п'ять літ, та й породив Метушалаха. І ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха, три сотні літ. І породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було три сотні літ і шістдесят п'ять літ. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Щось дивовижне сталося, коли Еноху було шістдесят п'ять років. З цього часу на протязі триста років аж до свого схоплення до неба Енох ходив з Богом. Про схоплення Еноха теж писав автор послання до євреїв.
Послання до євреїв, одинадцятий розділ, п'ятий вірш. Вірою Енох був перенесений на небо, щоби не бачити смерти. І його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніш, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Деякі теологи бачать схоплення Еноха на небо перед всесвітнім потопом як прообраз схоплення вірних церкви перед періодом великої скорботи. Енох є також першою людиною, про кого написано, що він проповідував. І що цікаво, Енох звіщав про друге пришестя Ісуса Христа, про що і писав апостол Юда. Послання апостола Юди, перший розділ, вірші чотирнадцятий по п'ятнадцятий. Про них же звіщав був Енох, сьомий від Адама, і казав: «Ось іде Господь зо своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма». Повернемося до нашої діаграми. Всесвітній потоп не був несподіванкою. Про потоп було проповідувано на протязі чотирьох поколінь, починаючи від Еноха. Усі люди родоводу, що нам даний у п'ятому розділі книги «Буття», окрім Ноя, повмирали до часу всесвітнього потопу, який Бог послав на землю у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році з року створення Адама. Ми ще повернемося до цієї діаграми під кінець нашої сьогоднішньої зустрічі та звернемо увагу на приховану, захоплюючу інформацію, яку можна знайти, досліджуючи цей родовід від Адама до Ноя. А наразі звернемо нашу увагу на наступний етап людської історії від тисяча п'ятдесят шостого року до дві тисячі двісті п'ятдесят п'ятого року з дня створення Адама. Так само, як і у першій діаграмі, з лівої сторони позначено рік певної історичної події. Зверху діаграми вказано період часу, починаючи від тисячного року, далі тисяча п'ятсотий рік, двохтисячний рік та дві тисячі п'ятсотий рік. Коротко проаналізуємо ці події. Ной був народжений у тисяча п'ятдесят шостому році. У тисяча п'ятсот тридцять шостому році, у віці чотириста вісімдесят років, Ной розпочав будівництво ковчегу. Знання неминучності потопу не завадило Ною породити дітей. Так, починаючи через двадцять років після початку будівництва ковчегу, Ною було дано від Бога три сини – Яфет, Хам та Сим. Ці сини разом з Ноєм переживуть всесвітній потоп. У Біблії написано про сімдесят націй, що походять від тих синів Ноя.
Тривалість життя Сима нам є відомою. Він жив шістсот років. Симу було дев'яносто вісім років, як почався потоп. І він жив ще п'ятсот два роки після закінчення потопу. Пророк Авраам був народжений двісті дев'яносто два роки після потопу. У день народження Авраама Симу було триста дев'яносто років. Так як Авраам жив сто сімдесят п'ять років, то Авраам помер перед тим, як помер Сим. Авраам помер у дві тисячі сто двадцять третьому році, а Сим помер у дві тисячі сто п'ятдесят восьмому році. Теоретично Авраам та Сим могли знати один одного персонально, хоча в Біблії цього не написано. Деякі юдейські дослідники Біблії навіть стверджують, що Мелхиседек, цар Салему, хто виніс Аврааму хліб та вино і поблагословив Авраама, і був Сим, але щоби він був прототипом Месії, родовід Мелхиседека є прихований. До речі, Мелхиседек не є ім'я, а титул, який перекладається як «цар праведності». Життя Авраама пересікалося не тільки з життям Сима, але і з життям Ноя. Аврааму було п'ятдесят вісім років, як помер Ной. І Ной, і Сим, і Авраам жили в той час, як Бог розпорошив людей під час будівництва Вавилонської башти. Навіть Ісак та Яків народилися в той час, як Сим ще жив на землі. Також ми звертаємо нашу увагу, як змінилася тривалість життя після потопу. Ной жив дев'ятсот п'ятдесят років, Авраам сто сімдесят п'ять років, Ісак сто вісімдесят років, Яків сто сорок сім років. Згідно біблійного обліку часу, зараз ми живемо у п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертому році з дня створення Богом Адама. Це є рік юдейського календаря. Рахунок років у єврейському літочисленні ведеться від створення світу. Тепер коротко зупинимося на події Всесвітнього потопу. Книга Буття, сьомий розділ, вірші шостий по сьомий. А Ной був віку шестисот літ, і стався потоп, вода на землі. І ввійшов Ной, і сини його, і жінка його, і невістка його з ним до ковчегу перед водою потопу. Вірші десятий по дванадцятий.
І сталося по семи днях, і води потопу линули на землю. Року шостої сотні літ життя Ноєвого, місяця другого, сімнадцятого дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела великої безодні, і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі сорок день і сорок ночей. Потоп не був тільки сильним дощем. До часу потопу на землі взагалі ніколи не падав дощ. Книга Буття, другий розділ, вірші п'ятий по шостий. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав, і не було людини, щоби порати землю. І пара з землі підіймалась, і напувала всю землю. Тобто під час потопу не тільки Бог післав дощ, але й відкрилися джерела безодні. На землю були випущені джерела води, які, очевидно, були зарезервовані для цієї мети. Книга Буття, восьмий розділ, вірші перший по четвертий. І згадав Бог про Ноя, і про кожну звірину та про всяку худобу, що були з ним у ковчезі. І Бог навів вітра на землю, і вода заспокоїлась. І закрились джерела безодні та небесні розтвори, і дощ з неба спинився. І верталася вода з-над землі, верталась постійно. І стала вода спадати по ста і п'ятдесяти днях. А сьомого місяця, на сімнадцятий день місяця, ковчег спинився на горах Араратських. Чому пророк Мойсей записав точний день зупинки ковчега на горах Араратських? Чому Святий Дух забажав, щоб ми знали цю дату? Щоби знайти відповіді на ці запитання, ми повинні перенестися в часі на сімсот дев'яносто два роки наперед, до року дві тисячі чотириста сорок восьмого з дня створення Адама, до року першої Пасхи перед виходом народу Ізраїля з Єгипту. Єврейський Новий рік, Рош Гашана, голова року, відзначається восени, першого місяця Тишрей. Однак, коли Бог встановив Пасху, він також наказав Мойсеєві зробити місяць Нісан навесні, початком місяців. Книга Вихід, дванадцятий розділ, вірші перший по третій та шостий вірш. І сказав Господь до Мойсея і до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: Оцей місяць для вас початок місяців. Він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. Шостий вірш. І нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смеркання. Таким чином, євреї мають два календарі. Офіційний світський календар, де відлік починається з осені, та релігійний календар, де відлік починається весною. На цій діаграмі у лівому стовпчику є перелік місяців григоріанського календаря. У другому стовпчику дано перелік місяців єврейського календаря. Та в наступних двох стовпчиках їх послідовність в офіційному та релігійному календарях. Офіційний світський календар є офіційним календарем царів, пологів та контрактів. Релігійний календар було започатковано під час виходу народу Ізраїлю з Єгипту. Релігійний календар починається весною в місяці під назвою Нісан. У книзі «Буття» ми все ще використовуємо офіційний світський календар, який починається з місяця Тишрей. І коли ми читали, що ковчег спинився на горах Араратських сьомого місяця, то це відповідає місяцю Нісан, під час якого відбувається Пасха. Під час першої Пасхи, чотирнадцятого дня місяця Нісан, Бог наказав заколоти ягня. Так і Ісус Христос був розп'ятий того дня, чотирнадцятого дня місяця Нісан, ставши нашою Пасхою. У свій час Іван Хреститель сказав: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Як довго тіло Ісуса Христа перебувало у могилі? Три дні. Таким чином, Воскресіння Ісуса Христа відбулося сьомого місяця на сімнадцятий день місяця. Наша Пасха – Христос за нас у жертву принесений. Бог організував, що його новий початок після всесвітнього потопу у дні Ноя відбувся в річницю заздалегідь до нашого нового початку у Христі. Божий новий початок на планеті Земля за часів Ноя був у річницю в очікування нашого нового початку у Христі.
Євангелія від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Дослідіть-но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Псалми сороковий, сьомий вірш. Тоді я сказав, ось я прийшов зі звоєм книги про мене написаної. Чи є у Біблії приховані послання? Так, є. Приповісті двадцять п'ятий, другий вірш. Слава Божа, щоби справу сховати, а слава царів, щоб розвідати справу. Ще раз повернемося до діаграми, з якої ми почали нашу сьогоднішню зустріч. У п'ятому розділі книги «Буття» нам дано родовід від Адама до Ноя. П'ятий розділ книги «Буття» є одним із тих розділів, які ми часто швидко перечитуємо, детально не аналізуючи. Зрештою, це лише родовід від Адама до Ноя. Але сьогодні ми звернемо нашу увагу на імена тих людей, точніше, на значення цих імен. У нашій Біблії ми читаємо імена Адам, Сиф, Енош, Кенан, Магалаїл, Яред, Енох, Метушалах, Ламех, Ной. Це є власні імена. Значення власних імен може бути важко дослідити, оскільки прямий переклад зазвичай є недоступний. Однак дослідження оригінальних коренів цих імен може дати нам ідею значення слів. То що могли би означати ті власні імена, якби їх перекласти на українську мову? Адам означає людина. Сиф означає призначений. Енош означає смертний, слабкий, жалюгідний. Кенан означає смуток. Ім'я Магалаліл складається з двох слів – Махал та Ел. Перший корінь означає благословенний, а другий корінь означає Бог. Таким чином, Махалаліл означає благословенний Бог. Яред означає заходити, сходити, зійшов, зійде. Деякі дослідники Біблії вказують, що за днів Яреда відбулася подія, записана у шостому розділі книги «Буття», коли сини Божі, тобто ангели, зійшли на землю.
Енох означає навчання, навчати. Енох був першим із чотирьох поколінь проповідників перед потопом. Ім'я Метушалах теж складається з двох слів, де перший корінь означає смерть, а другий корінь означає приносити. Таким чином, ім'я Метушалах означає смерть принесе. Ламех означає плач, розпач, відчай. Ной означає приносити полегшення, розрадити, потіха. А тепер поєднаємо значення цих слів в одному реченні. Людині призначено смертний смуток, але благословенний Бог зійде, навчаючи, що його смерть принесе відчайдушну потіху. Божий план нашого спасіння є прихований у родоводі від Адама до Ноя. Вже на самому початку свого слова, у родоводі від Адама до Ноя, який записаний для нас у п'ятому розділі книги «Буття», Бог подав нам свій план спасіння людства. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.